Відгомін Великодня у творчості дітей. Вихованці студії «100 талантів», які уперше взялись за давнє мистецтво розпису, виявили неабиякий хист у писанкарстві. Майстер-клас провела відома гімназійна мисткиня Галина Шнайдрук. А цей пізнавально-творчий експеримент відбувся за підтримки благодійного фонду «Карітас Броди».
Я всіх вітаю сьогодні в цій студії «100 талантів» і дякую всім діточкам і нашим тренерам з організації «Карітас Броди». І представляю вам, діточки, Галину Михайлівну, яка сьогодні проведе нам, Степанівну, проведе нас прекрасний майстер-клас по писанкарству. Вітаємо вас!
Отже, маємо писак, маємо свічечку і маємо яйце. Найкраще для написання писанки потрібно біле яйце. Це яйце тренувальне. Чому я його взяла вам? Я маю вам показати, як це яйце правильно треба тримати. От я розігріла свій писачок і хочу провести на ньому лінію. Писак то не олівець. Ним не треба водити. Його треба тримати нерухомо і крутити яйце. Бачите? Дивіться, я провела як олівчик. Так, отак, якби вам хотілося отак. Лінія в мене вийде не рівненька, тільки тому, що рука може тремтіти, бачите? А якщо ви покрутите яєчко, дивіться, притулили собі до пальчиків, раз і крутнули, раз і крутнули. Мені зручно, коли я кручу не від себе, а до себе. До себе. Може, комусь легше буде від себе. Хочемо горизонтальну лінію, крутимо. Хочемо намалювати ромбик, маємо дорожку. Хочемо намалювати ромбик, починаємо з такого куточка, як значок більше чи менше, а потім раз, раз і продовжуємо. Бачите? Крутимо весь час яєчко. Отже, ми спробуємо сьогодні написати з вами писанку із таким гарним символом, як ружа. Ну ось, бачите, цей символ називається ружа. Символ небесної благодаті. У кожної людини є своя дорога життєва, правда?
Символом дороги у писанці є дві лінії. Ось вони у мене тут червоні. Бачите? А всередині є такий символ, як ромбик. Ромбик означає чотири сторони горизонту. Де би ви по життєвій дорозі своїй не йшли на чотири сторони горизонту, ви будете мати Божу опіку. Якщо я покладу яєчко отак, то свічечка чадить і воно мені зробиться брудним. Я не хочу, хочу зробити чисте, так як наші мами. Тому я буду яєчко тримати збоку. Бачите? Гнотик чадить і той чад тікає наверх. Видно? І отак витираю собі очі. Так? Глянь. У нас проявляються кольори білі, ті, що були написані по білому яєчку, жовті, ті, що були написані по жовтому, і червоні, які були написані по червоному. Дві лінії, бачите? А ви її проведете навздовж яєчка. Так, я вступаюся з тих візуальних матеріалів, ви собі будете дивитися, я йду до вас. І зараз будемо писати. І так маємо перший, другий і четвертий трошки. Так. Дивись, я тобі таку поставлю крапочку, крапочку, крапочки. І так, ставимо крапочку посередині. Від крапочки пишемо твоїм писаком попробуємо. Давай. Сильно його нагріваємо. Бачиш? Ще треба розігріти, то новий писак між може нагріти. Бачиш, Сашуня? Як тобі ще гарно бачиш? О, тепер самим. Так, ти лівша? Десь як тебе гарно вийшло. Тільки так крутиш. Дивись, раз, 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 в тебе вже вийде суцільна лінія. Бачиш, писак так тонесенько той пише, дуже гарно. Була рівненька.
Слава Ісусу Христу! То не поздоровкалася.
Слава навіки, сідайте. Так, не виходить, то нічого, зараз все вийде. Зараз, почекай секундочку. Зараз. Так, і ще одну таку саму десь приблизно. Бачиш, раз. Дуже гарно. Тепер таку лінію робиш.
А ви зробили тако, бачите?
Так, ти вже так.
А ще одне.
Віск тобі підносимо.
А, тут ще одне.
Нагріваємо, яєчко так тримаємо.
Слухай, Яра.
15, ого!
Чого вона капає?
Воно видуте.
А? Ага, добре, добре, донечко. Подзвони мені десь на Я вийду.
Так, Все, знімай, просто вдома
Щиро дякуємо вам за майстер-клас.
Або з вокзалу, я маю машину біля себе.
Ой, не знаю, чи я чого навчила, уяв вдома на свічечці і витираєш.
Давай.
Так, Софія,
Отак, нагріваєш і витираєш, його треба довше просто нагрівати.
а десь ти мала там таку штучку достати?
Ну що ти хочеш? Дивись, яка красива в тебе та зірка, і тут ти написав сам.
На, поклади.
Як на перший раз, то зробила дурницю. Мені треба було посадити між ними дітей.
Ну, треба нагріти біля свічки, потримати.
Але сісти не було.
Так, це не дуже
Можна.
Нічого страшного, хто захоче, прийде ще завтра правильно?
Перший раз?
Але дайте нам
Та що ти всю свічку
Я зараз позвоню до Тані і попрошу, щоб вона прийшла.
Це ж Може, тут хтось є?
Зроби собі
Свічки і
А що далі робити?
Вона
Покажи яйце.
А що далі робити? Тань, покажи своє.
Що
Пиши.
Ти десь тільки щоб я гарно
Падало.
Та ти завжди гарно получаєш. Всі тобі заздрять, що ти гарно ще перебирає.
Можна замалювати, що буде оранжеве.
Що там? Ну, але яке тебе яйце класне. А ну показуй яйце.
Я себе розписала.
Дуже гарне з тим сонечком.